Після обстрілу росіянами Дніпрогес щонайменше п'ять профільних комісій виїжджали на місце події, щоб оцінити екологічну ситуацію навколо, а також масштаби руйнувань електричної інфраструктури та дорожнього покриття.
Перше, це енергетична частина, яка зруйнована вщент. І на сьогодні е, я не уявляю собі, скільки часу піде на відновлення для Укргідроенерго. Сьогодні лише працюють спеціалісти для того, щоб проаналізувати, наскільки є великим пошкодження, але це точно місяці і е, сотні мільйонів, а може і мільярди гривень.
Будівництво Дніпровської ГЕС почалось у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році і тривало більше п'ятдесяти років. Станція складається з двох частин. Від вибухів постраждала і ГЕС-два, яка будувалася вже у другій половині ХХ століття.
ГЕС-два будувалася з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року і до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. І насправді, ну, це була, ну, доволі таки масштабна реконструкція. Це не тільки, е, другий машзал, це іще другий шлюз, це іще, е, ну, спеціальна проїзна естакада, вона була розширена, ну, тобто транспортну проблему намагалися вирішити.
Росіяни запустили по запорізькій греблі десяток ракет, щонайменше п'ять влучили, в тому числі і в проїжджу частину, тому наразі на греблі відкрито лише дві смуги руху тільки для легкового транспорту.
На сьогодні зруйнована половина автомобільного шляху, і також вже розпочав працювати інститут та експертне середовище для того, щоб прописувати план відновлення. Це не проста шлях. Сьогодні ми можемо говорити про те, що може знадобитися повністю перекриття плотини для того, щоб відновлення, скоріш за все, але ми намагаємося спільно з проєктним інститутом знайти шляхи для того, щоб відновити повноцінне автомобільне сполучення без повного перекриття безпосередньо цієї ділянки.
Під час обстрілу дісталося й цивільному населенню. Одна з ракет, що ймовірно призначалась ГЕС, вибухнула під багатоповерхівкою неподалік від греблі.
Спочатку фаєр-шоу тут було, а потім, ну, все було так швидко. Я була у ванній кімнаті, я виходжу з ванної кімнати і все отак от. Я тільки у ночнушці і в тапочках вибігаю у під'їзд, і, ну, напроти сусід, ми з ним бігом на двор і, ну, на двір. Чесно, це, ну, це жах просто.
Дар'я – переселенка з окупованого Енергодару. Вона вже вдруге біжить від російської агресії. Така ж доля у Олени, що бігла від обстрілів з рідного Гуляйполя, яке зараз близько до фронту і майже повністю зруйноване росіянами.
Після шостої години прилетіло в нашу квартиру, повністю зруйнувало балкон, вибило двері.
Перекриття, пострадали речі, на кухні все зруйновано.
Російські ракети у той день також знесли десятки будинків приватного сектору, забравши життя двох дітей. Після удару росіян по Дніпрогесу найбільші хвилювання запоріжців і мешканців сусідніх областей пов'язані із загрозою прориву дамби. Однак, з огляду на минуле, історики припускають, що це малоймовірно.
Коли підривали греблю Дніпровської ГЕС от під час Другої світової, там є різні дані. Ну, наприклад, коли радянські війська підірвали, говорять про двадцять тонн вибухівки. Коли підривали німці, є різні свідчення. Хтось каже про ну, приблизно сім вантажівок, хтось каже про десять-дванадцять вагонів вибухівки, яку завезли німці.
Історик підкреслює ще один нюанс. Під час Другої світової війни, як тисяча дев'ятсот сорок першого, так і тисяча дев'ятсот сорок третього року греблю Дніпрогес підривали зсередини. Отже, Дніпровську ГЕС у минулому столітті підривали радянці, німці, а зараз це намагаються зробити російські окупанти. Так само росіяни діяли на Каховській греблі у червні дві тисячі двадцять третього, підірвавши її зсередини.
Якщо ми говоримо про Каховську греблю, московити підірвали її зсередини. Якщо ми говоримо про ракетні атаки, то це е, дія ззовні. І дія ззовні, вона е, менш руйнівна, ніж та дія, яка е, робиться зсередини.
Разом з тим екологи кажуть, що ніхто не може гарантувати безпеку гідровузла Дніпрогес, від якого залежить водопостачання Запоріжжя та міст сусідніх областей вгору за течією річки Дніпро.
Особливість цього водосховища в тому, що істотне пошкодження гідровузла, обмежуючої греблі, та падіння рівня води вже від трьох метрів спричинить значні проблеми з питним водопостачанням населених міст вище за течією, включно з частиною лівобережжя міста Дніпро. Саме тому будь-які атаки на гідроінфраструктуру цю є воєнним злочином і спробою геноциду.
Експерти зазначають, що після російського удару по Дніпрогесу потрібно було збільшити генерацію електричної енергії на інших об'єктах, насамперед теплових електростанціях, що призвело до збільшення викидів забруднюючих речовин. Єва Міронова, Олександр Олійник для «Голосу Америки» із Запорізької області.